Нова концепція роботи. Що б ви не робили, робіть це добре. Еклезіаста 9:10. Кожен бере участь у Божій справі. Єврейська громада зробила величезний внесок у процвітання Нью-Йорка. Вони очолили розвиток лікарень і медицини, мистецьких і культурних центрів, а також сильних організацій, які підтримують літніх людей і виховують молодь. Спадщина Святого Письма та їхнє переконання дають їм сильне зобов'язання чинити справедливо і любити милосердя і ходити покірно з Богом твоїм. Міхея 6:8. Вони не є послідовниками Христа, але Бог, без сумніву, продовжує діяти через них. Ще одна група, яка часто відзначається своєю прихильністю до переїзду в райони, що прийшли в занепад, і їх реабілітації, це гей-спільнота. За останні кілька десятиліть вони доклали чимало зусиль, щоб покращити багато найгірших районів наших міст. І, звичайно, ми всі знаємо когось у своїй сфері, хто не є християнином, але, здається, сповідує найкращі цінності і виробляє найелегантніший продукт, найкрасивіший танцювальний твір або має надійну і добре організовану робочу команду. Якщо християнський світогляд настільки унікальний, як ми можемо це пояснити? У попередньому розділі ми показали, що Євангеліє пропонує світогляд або історію, яка дає віруючим християнам реальне керівництво для їхньої праці, даючи їм глибоке і багаторівневе бачення людського процвітання, яке часто дозволяє їм працювати так, як не роблять це люди навколо. Але це не вся біблійна картина. Якби це було так, ми могли б подумати, що нехристияни не можуть робити хорошу роботу або добрі справи, або все, що робить християнин на своїй роботі, повинно повністю і явно відрізнятися від усього, що робить невіруючий. Але це не так. Бог – творець світу, і наша праця віддзеркалює його творчість, коли ми створюємо культуру, яка відповідає його волі та баченню людини, коли вона збігається з біблійним сюжетом. Проте богослови говорять не лише про Боже творіння, але й про його провидіння. Бог не просто творить, Він також любить і піклується і плекає своє творіння. Він годує і захищає все, що створив. Але як його провидіння досягає нас? Ми бачили в попередніх розділах, особливо у вченні Мартіна Лютера, Божа любляча турбота приходить до нас здебільшого через працю інших людей. Праця є головним інструментом Божого провидіння. Це те, як він підтримує людський світ. Як продовження Божої творчої праці, праця християнина спрямована до самого Бога, і ми повинні запитувати, як ми можемо зробити її особливим чином і на Його славу. Як продовження Божого провидіння, наша праця спрямована на нашого ближнього, і ми повинні запитувати, як ми можемо зробити її досконало і для Його блага.
Ця остання мотивація доступна кожному. Так, фермер чи кухар задовольняє потребу свого сусіда в їжі, механік задовольняє потребу свого сусіда в технічній допомозі з автомобілем. Цей аспект праці, як служіння, є причиною того, що багато роботи, яку виконують християни, принаймні у видимій формі, не відрізняється від того, як її виконують нехристияни. Не так легко, наприклад, визначити унікальний християнський спосіб заповнення порожнини бетоном. А оскільки всі люди створені на образ Божий, Буття 1, 26-28, і всі вони наділені Богом своїми талантами і здібностями для роботи у світі, 1 Коринтян 7:17, ми не повинні дивуватися, що багато людей без віри в Ісуса можуть робити чудову роботу, навіть краще, ніж християни. Насправді, незбалансований акцент на світогляді має певні небезпеки. Наприклад, це може призвести до того, що ми будемо надавати перевагу роботі білих комірців над роботою синіх комірців. Письменники та менеджери мають можливість продумувати вплив християнських переконань на свою роботу. Але наскільки це стосується працівника конвеєра, майстра чи техніка, чий світогляд може не мати очевидного впливу на їхні щоденні завдання? Звичайно, всі християни працюють з радикально іншими внутрішніми мотивами, ніж ті, хто не вірить. І це, безумовно, може вплинути на якість, дух і чесність, з якими віруюча людина працює. Але це не означає, що християнин буде будувати двигун для літака інакше, ніж нехристиянин. І тому думати про працю лише з точки зору світогляду, а не з точки зору Божого провидіння і любові, може неявно означати, що біблійний погляд на працю менш актуальний для робітничих класів. Більш серйозна небезпека пов'язана з недооцінкою праці як засобу Божого провидіння. Полягає в тому, що це призводить до того, що християни недооцінюють добру роботу, яку виконують невіруючі люди. Повнота і збалансованість біблійного вчення не дозволяє нам цінувати тільки християнську працю або тільки професійну роботу. Замість цього християни повинні високо цінувати будь-яку людську працю, особливо високоякісну, виконану всіма людьми як канал Божої любові до свого світу. Вони зможуть цінувати і радіти власній праці, незалежно від того, престижна вона чи ні, а також майстерній роботі всіх інших людей, незалежно від того, вірять вони чи ні. Тому ця біблійна концепція праці як засобу для Божого люблячого забезпечення світу є дуже важливою. Вона протистоїть елітарності та сектантству, які можуть закрастися в наш підхід до праці, коли ми усвідомлюємо особливість християнського світогляду. Рівновага загальної благодаті. Коли ми вчимося цінувати працю всіх людей і всі види праці, ми переходимо у сферу християнського богослов'я, яке називається спільна благодать. І на цьому етапі було б добре поглибити наше розуміння цієї ідеї. Що спільного можуть мати християни з людьми, які, вочевидь, не зазнали спасительної благодаті, які не є послідовниками Ісуса?
Чи працює Бог у ширших сферах культурної взаємодії, щоб обдарувати всіх людей певними благословеннями, благословеннями, які забезпечують основу для співпраці християн з нехристиянами і для навчання від них? Відповідь Біблії – так. Псалом 19 розрізняє своєрідну безсловесну мову, яка розповідає всім людям щось про Божу присутність і славу і откровення, яке приходить до віруючих через Біблію і переконуючу роботу Святого Духа. Послання до Римлян 1 і 2 підтверджує, що всі ми поділяємо споконвічне знання про Бога. У Римлянам 2, вірші 14-15 Павло говорить, що Божий закон написаний на серці кожної людини. Люди мають вроджену совість, яка попередньо завантажена почуттями чесності, справедливості, любові, золотим правилом і так далі. На якомусь глибинному рівні люди знають, що Бог є, що ми є Його творінням, що ми повинні служити Йому і що Він ставить до нас вимоги у стосунках з Ним та іншими людьми. Далі Бог відкриває себе всім людям через велич природи, а також через людську культуру, яка, по суті, формує і наповнює природу так, як і задумав Бог. Погляньмо на Ісаю 28, вірш 24-29. Коли хлібороб оратиме для посіву, коли вирівняє поверхню, чи не посіє він пшениці, проса, ячменю на призначеному місці? Його Бог наставляє його і вчить його правильному шляху. Зерно треба змолоти, щоб зробити хліб. Все це також походить від Господа Всемогутнього, чудового в порадах і величного в мудрості. Це дивовижно. Ісая говорить нам, що кожного, хто стане вправним фермером, або того, хто впроваджує нові досягнення в сільському господарстві, навчає Бог. Один з коментаторів пише про цей текст. Те, що виглядає як відкриття, правильний сезон і умови для посіву, управління фермою, сівозміна культур і так далі, насправді є відкриттям Творця, який відкриває свою книгу творіння і відкриває свою істину. Пам'ятайте, що сільське господарство є аналогом будь-якого культурного творення. Тому кожен прогрес у навчанні, кожен витвір мистецтва, кожна інновація в охороні здоров'я, технологіях, менеджменті чи управлінні – це просто Бог, який відкриває нам свою книгу творіння і відкриває нам свою істину. Звичайно, переважна більшість фермерів в історії світу не знали, що Бог робить це, але Ісая говорить, що саме це відбувалося. Це те, що богослови називають загальним откровенням, аспект загальної благодаті, в якому Бог відкриває себе всім людям. Подивіться, як схоже звучать інші біблійні тексти. Якова 1, вірш 7 говорить, що «всякий добрий і досконалий дар сходить з гори від Отця небесних світил». Це означає, що кожен акт добра, мудрості, справедливості та краси, незалежно від того, хто його робить, відбувається з Божої ласки. Це дар, а отже, форма благодаті.
У Виході 31, вірш 1-4 ми читаємо, як Бецалель сповнився Духом Божим, і Бог дав йому вправність, уміння та знання на всяке ремесло, щоб робити мистецькі вироби. Тут ми бачимо, що художня майстерність походить від Бога. Сальєрі мав рацію, музика Моцарта була голосом Бога, незалежно від морального і духовного стану серця Моцарта. В Ісаї 45, вірш 1, ми читаємо про Кіра, язичницького царя, якого Бог помазує своїм духом і обирає для світового лідерства. У Бутті 20, вірші 6-7 ми читаємо про те, як Бог запобігає гріхопадінню іншого язичницького царя. Це свідчення того, як Божий Дух діє і як неспасительна облагороджуюча сила у світі, і як неспасительна стримуюча сила у світі. Це не дух, який діє як навертальний чи освячувальний агент. Він радше діє, щоб дати мудрість, відвагу та розуміння і стримувати наслідки гріха, навіть щодо тих, хто заперечує існування Бога. Таким чином, через свою загальну благодать Бог благословляє всіх людей, щоб християни могли отримувати користь від нехристиян і співпрацювати з ними. Однак у загальної благодаті є обмеження, які вимагають від нас реагувати на ці благословення збалансовано. У Римлянам 1, вірш 18 Павло говорить, що люди правду гамують неправдою. Це твердження має дві сторони, і Жан Кальвін добре виражає і те, й інше. Спочатку він пише про світських авторів, він мав на увазі переважно давніх язичницьких грецьких і римських мислителів. Нехай це чудове світло істини, що сяє в них, навчить нас, що людський розум, хоч і занепалений і спотворений від своєї цілісності, все ж одягнений і прикрашений чудовими Божими дарами. Якщо ми вважаємо Духа Божого єдиним джерелом істини, ми не повинні відкидати саму істину і зневажати її там, де вона з'являється, якщо ми не хочемо збезчестити Духа Божого. Ті люди, яких Писання називає природними людьми, 1 Коринтянам 2:14, справді були гострими і проникливими у своєму дослідженні нижчих речей. Давайте ж на їхньому прикладі навчимося, скільки дарів Господь залишив людській природі навіть після того, як вона була позбавлена свого справжнього добра. Тут Кальвін цінує те, як Бог благословляє всіх, хто створений на його образ і подобу. Але безпосередньо перед цим Кальвін також пише, що хоча у створеній і виродженій природі людини все ще блищать деякі іскри, світло тим не менш заглушене густим невіглаством, так що воно не може ефективно виходити назовні. Її розум через свою тупість видає, наскільки вона не здатна шукати і знаходити істину.
Як хтось міг написати ці дві, здавалося б, суперечливі речі на кількох сторінках одна від одної? Чи здатні невіруючі розрізняти істину, чи ні? І так, і ні. Кальвін уважно читає послання до Римлян 1. По-перше, ми повинні визнати, що у світі не існує нейтралітету. Кожен, хто не визнає Христа Господом, діє, виходячи з хибного уявлення про остаточну реальність, тоді як визнати Христа Господом означає бути у згоді з остаточною реальністю. Кожен керується світоглядом, який або заперечує Христа, або визнає Його. Ніхто не є об'єктивним чи нейтральним, ніхто не може уникнути відповіді на питання. Водночас доктрина загальної благодаті означає, що, незважаючи на всі фальшиві світогляди, кожна людина розуміє і певною мірою визнає аспекти біблійного світогляду. Істини про Бога, творіння, людську природу і нашу потребу в спасінні. Глибоко в операційній системі наших сердець Бог закарбував свою історію. Це універсальне знання про Бога і добро, це аспект природного откровення, отримали назву переконання першого порядку. Всі люди мають ці переконання на певному рівні, навіть якщо їхні свідомі, інтелектуальні, культурно зумовлені переконання другого порядку повністю їх заперечують. Павло каже, що ми гамуємо правду неправдою, а це означає, що ми всі певним чином володіємо істиною. А як інакше ми можемо її гамувати? Це дивне протиріччя означає, що найкраще з того, що говорять і роблять нехристияни, ґрунтуватиметься на істинах, які вони знають на одному рівні, але не знають на іншому. Наприклад, переконання другого порядку Леонарда Бернштейна були світськими і натуралістичними. Але в одному з телевізійних виступів він сказав: «Слухаючи п'яту симфонію Бетховена, ви відчуваєте, що зі світом щось не так, що є дещо завжди істинне, щось, що послідовно слідує своїм власним законам, щось, чому ми можемо довіряти, що ніколи не підведе нас». Він говорив, що музика дає йому не просто емоції, а сенс. Незважаючи на те, що його формальними переконаннями було те, що життя – це космічна випадковість, і тому ніщо не може мати сенсу, музика давала йому відчути, що в усьому цьому є сенс, що має значення те, як він живе. Його переконання першого порядку вирували, незважаючи на переконання другого порядку, як це відбувається з кожною людиною. Свобода спільної благодаті. Без розуміння загальної благодаті світ може бути досить заплутаним місцем для християнина. Для багатьох християн було б природно ідентифікувати себе з Антоніо Сальєрі. Він розгублений і засмучений від того, що, будучи морально доброю людиною, його талант скромний, в той же час як Моцарт, морально нікчемна людина, принаймні у п'єсі Пітера Шафера «Амадей», мав прихильність Бога, оскільки володів таким талантом.
Окрім сліпоти до власного гріха, проблема Сальєрі полягала в нерозумінні реальності загальної благодаті. Бог роздає дари мудрості, таланту, краси і майстерності по своїй благодаті, тобто абсолютно незаслужено. Він розкидає їх по людському роду як насіння, щоб збагатити, прикрасити і зберегти світ. По праву, гріх мав би зробити життя на землі набагато нестерпнішим, ніж воно є, і фактично все творіння і культура вже мали б розпастися. Причина, чому на сьогодні все не стільки погано, як мало бути, полягає в дарі загальної благодаті. Без розуміння спільної благодаті християни вважатимуть, що можуть жити самодостатньо в межах власного культурного анклаву. Дехто може вважати, що ми повинні ходити тільки до християнських лікарів, працювати тільки з християнськими юристами, слухати тільки християнських психологів або насолоджуватися тільки християнськими артистами. Звичайно, всі невіруючі люди мають серйозні проблеми з духовним зором. Але так багато дарів, які Бог дав світові, дано і невіруючим. Моцарт був для нас даром, незалежно від того, був він віруючим чи ні. Тому християни вільні вивчати світ людської культури, щоб більше пізнати Бога. Адже як створіння, створене за його образом і подобою, ми можемо цінувати істину і мудрість, де б ми її не знаходили. Без розуміння загальної благодаті християнам буде важко зрозуміти, чому нехристияни так часто перевершують християн у моралі і мудрості. Правильно витлумачене вчення про гріх означає, що віруючі ніколи не бувають настільки добрими, наскільки вони мають бути згідно з нашим істинним світоглядом. Так само вчення про благодать означає, що невіруючі ніколи не бувають настільки зіпсованими, наскільки може зробити їх фальшивий світогляд. Адже в християнській історії антагоністом є не нехристияни, а реальність гріха, який, як говорить нам Євангеліє, лежить як в нас, так і в них. І тому ми швидше за все станемо на тверду основу, якщо знайдемо спільну мову з нехристиянами, щоб виконувати роботу, яка служитиме світові. Робота християн з іншими повинна бути позначена як смиренною співпрацею, так і шанобливим провокуванням. Розуміння загальної благодаті, а також досвід Божого прощення у Христі повинні спонукати нас до вільної та смиренної праці з іншими людьми, які можуть не поділяти нашої віри, але можуть бути використані Богом для звершення величезного добра. Водночас розуміння євангельського світогляду означає, що іноді ми повинні з повагою йти іншим шляхом або переконливо вказувати на те, як наша власна християнська віра дає нам потужні ресурси та орієнтири для того, що ми робимо. Діалог популярної культури.
Загалом, реакція християн на популярну культуру протягом останніх 80 років була певною мірою закликом до відсторонення. Музика, фільми і телебачення були оцінені як небезпечні, забруднюючі або принизливі. Відмежування набуло різних форм. Однією з форм є повне зречення. Інша форма – створення альтернативної християнської субкультури, наповненої стерильними, відверто євангелізаційними формами музики, фільмів, телепередач, літератури, місць відпочинку тощо. Третьою формою відсторонення є некритичне споживання популярної культури без світоглядного розрізнення. Чому відбувається таке відсторонення від нашої культури? Однією з причин є тонкий або законницький погляд на гріх, коли гріх розглядається як серія окремих актів недотримання Божих приписів. Ви прагнете до християнського зростання, в основному шукаючи середовище, де ви з меншою ймовірністю зробите ці гріховні вчинки або зіткнетеся з іншими людьми, які їх зробили. Гріх, по суті, може бути усунутий з вашого життя через відокремлення і дисципліну. Такий погляд на гріх узгоджується з нерозумінням глибини і багатства благодатної праці Христа для нас. Бо без розуміння благодаті ми будемо вірити, що повинні і можемо заслужити своє спасіння. Але для цього нам потрібен такий погляд на гріх, який легше перемогти свідомими зусиллями. Якщо ми маємо тонкий погляд на гріх, ми почуватимемося в безпеці, якщо приберемо з поля зору все, що може спокусити нас до відвертої сексуальної аморальності, ненормативної лексики, нечесності чи насильства. Відмовившись від таких культурних аспектів, ми можемо відчувати себе менш грішними, але ми можемо обманювати самих себе. Складна органічна природа нашого гріха все ще буде працювати, роблячи ідолів з хороших речей у нашому житті, таких як наша моральна доброчесність, фінансова забезпеченість, сім'я, доктринальна чистота або гордість за нашу субкультуру. Звичайно, є багато згубного у популярній культурі з її часто помітними прославлянням аморальності і насильства. Біблія нас закликає уникати сексуальної спокуси, 1 Коринтян 6, 18, 20, і мудра людина встановить мудрі межі. Але надмірний акцент на тотальному відході від культури збільшує ймовірність скочування в інші, більш респектабельні види ідолопоклонства. Натомість богословськи товстий погляд на гріх, навпаки, розглядає його як нав'язливий потяг серця до створення ідолів. Цей погляд повинен привести до того, що ми не будемо схильні ні до відходу, ні до некритичного споживання, а радше до смиренної критичної взаємодії з культурою.
Іншою причиною роз'єднання є тонкий або інтелектуалістичний погляд на загальну благодать. Як ми вже зазначали раніше, всі люди володіють певними знаннями про Бога і його характер, або придушують їх. Але багато хто сприймає це знання в основному або строго, як когнітивну інформацію, яку можна отримати і передати, коли ми надаємо докази існування Бога, істинності християнства і так далі. Іншими словами, ми схильні думати про це вроджене знання Бога в інтелектуальних термінах. Але мова Римлянам 1, вірш 18 до 25 дає нам набагато повнішу і динамічнішу картину того, як загальне откровення або загальна благодать діє в реальному житті. Істину придушують, вірш 18, але вона продовжує впливати на нас. У вірші 20 сказано: «Від створення світу невидимі Божі якості були ясно видимі, і їх можна було зрозуміти з того, що було створено, так що люди не мають виправдання». Але дієслова «осягаються» і «бачаться» стоять у формі пасивних дієприкметників теперішнього часу. Тобто реальність Божої природи і наших зобов'язань перед Ним постійно повстає перед нами. Ці реалії не є статичною пропозиціональною інформацією, а радше постійно свіжим, наполегливим тиском на свідомість кожної людини. Якщо це так, то кожен артефакт людської культури є позитивною відповіддю на загальне Боже откровення і водночас бунтівним твердженням проти його суверенного панування над нами. Римлянам 1:21. Тому ми можемо розглядати всі культурні продукти. І пам'ятайте, що все, що ми робимо на роботі, є певною формою культурного виробництва. Як діалог між нашою вродженою, стверджуючою відповіддю на загальну Божу благодать та ідолопоклонницькою, бунтівною природою наших сердець. Тому людська культура є надзвичайно складною сумішшю блискучої правди, затьмареної напівправдою та відвертим спротивом правді. Втрата віри в певну релігію жодним чином не означає викорінення релігійного інстинкту. Це лише означає, що інстинкт, тимчасово пригнічений, шукатиме об'єкт в іншому місці. Ось цікавий приклад такого діалогу. Один із фільмів, який ми показали студентам, є в'єтнамо-американська копродукція «Три сезони», збірка з 4 переплетених між собою віньєток. Одна з історій є циклом своєрідних історій водія на ім'я Хай та його захоплення амбітною повією, молодою жінкою, яка впевнена, що зможе прокласти собі шлях з бідності у забезпечений, чистий світ розкішних готелів поблизу місця, де вона працює вночі. Вигравши трохи грошей на велогонці, він платить $50, щоб провести з нею ніч. Він знімає номер у розкішному готелі, і сцена змушує вас очікувати на типову еротичну любовну сцену.
Однак, всупереч очікуванням глядачів, він не займається з нею сексом. Натомість він просто просить подивитися, як вона засинає, подивитися, як вона відпочиває у світі, до якого вона мріє приєднатися. Повільно, з комфортом вона засинає. А вранці він йде, не вимагаючи від неї нічого, окрім можливості здійснити її бажання. У повії щось ламається, і вона розуміє, що не може повернутися на стару роботу. Тут є певна схожість з тим, як благодать єпископа перетворює Вальжана на чесну людину в «Знедолених». Це потужна сцена, абсолютно несподіваний проблиск тендітної краси та самовідданого кохання, що змінює життя. Наскільки мені відомо, режисер, сценарист Тоні Буй не є християнином і, можливо, навіть ніколи не чув Євангеліє. Але момент краси та істини і неймовірно пронизливі образи спасительної роботи Христа є свідченням роботи Бога, який зберігає в нас благородний творчий образ себе, незважаючи на спотворюючий вплив гріха. Дуалізм проти інтеграції. Відстороненість християн від популярної культури зазвичай переростає в дуалізм на роботі. Дуалізм – це термін, який використовується для опису розділювальної стіни між священним і світським. Він є прямим наслідком вузького розуміння гріха, загальної благодаті та Божого провидіння. Дуалізм призводить до того, що дехто думає, що якщо їхня робота має догодити Христу, то вона повинна бути відкрито виконана в Його ім'я. Вони вважають, що повинні писати і виконувати твори мистецтва, в яких явно згадується Ісус, або викладати релігійні предмети в християнській школі. Або що вони повинні працювати в організації, в якій всі люди сповідують християнство. Або вони повинні повідомити всім, що вранці перед початком робочого дня вони проводять в офісі заняття з вивчення Біблії. Згадайте, як Лютер виступав проти поділу всієї роботи на духовну і мирську. Такий дуалізм походить як від нездатності побачити панорамний масштаб загальної благодаті, так і від невловимої глибини людського гріха. Люди з таким поглядом не бачать, що робота, яку виконують нехристияни, завжди містить певну частку загальної Божої благодаті, а також спотворення гріха. І вони не бачать, що робота, виконана християнами, навіть якщо вона відкрито називає ім'я Ісуса, також значно спотворена гріхом. Протилежний дуалістичний підхід, однак, є ще більш поширеним і, виходячи з нашого досвіду, його ще важче зруйнувати. Згідно з цим підходом, християни вважають себе християнами лише в межах церковної діяльності. Їхнє християнське життя – це те, що вони роблять по неділях і вечорах, коли займаються духовною діяльністю. Решту тижня вони не мають можливості обачно замислитись над цінностями, які лежать в основі їхнього процвітання і життя.
У своєму житті і роботі у світі вони некритично приймають і відтворюють усі базові цінності своєї культури та ідолопоклонства перед собою, зовнішнім виглядом, технікою, особистою свободою, матеріалізмом та іншими рисами виразного індивідуалізму. У той час як перша форма дуалізму не здатна зрозуміти важливість того, що ми маємо спільного зі світом, ця форма не здатна зрозуміти важливість того, що є особливим у християнському світогляді, а саме, що Євангеліє переосмислює всі речі, а не лише релігійні речі. Інтеграція віри і праці є протилежністю дуалізму. Ми повинні бути готові бути дуже заангажованими в культурні та професійні світи нехристиян. Наше глибоке розуміння гріха буде нагадувати нам, що навіть явно християнська праця і культура завжди матимуть певний ідолопоклонницький дискурс всередині себе. Наше глибоке розуміння загальної благодаті нагадує нам, що навіть явно нехристиянська праця і культура завжди матимуть певне свідчення Божої істини в собі. Оскільки християни ніколи не бувають настільки добрими, наскільки їхні правильні переконання повинні їх робити, а не християни ніколи не бувають настільки поганими, наскільки їхні помилкові переконання повинні їх робити, ми приймемо позицію критичної насолоди людською культурою та її проявами в кожній сфері праці. Ми навчимося розпізнавати напівправду і протистояти ідолам. Ми навчимося розпізнавати і святкувати проблиски справедливості, мудрості, правди і краси, які ми знаходимо навколо нас у всіх аспектах життя. Зрештою, розуміння Євангелія та біблійного вчення про культурну взаємодію повинно привести християн до того, що вони будуть найбільш вдячні Божим рукам, які стоять за роботою наших колег і сусідів.